Ну ось ми й знову разом. Здрастуйте, малята! Подивіться, як яскраво світить сонечко на небі, а як тепло на вулиці. Це тому, що прийшло літо. Але спочатку повторимо те, про що дізнались на минулому уроці, про місяць травень. Отже, травень – це третій і останній місяць весни. В цьому місяці після зимівлі прокидаються жаби і починають голосно квакати, влаштовуючи справжнісінькі концерти. У зайчих з'являються пухнасті зайченята, а в річках і ставках риби відкладають ікру. Травень по праву вважається самим співучим місяцем. Звідусіль долинають чудові різноголосі трелі пернатих співаків. Всюди квітнуть фруктові дерева і розкриваються польові квіти. Ну, а тепер, діти, давайте ще раз подивимось мультфільм про місяць травень.
Теплий дощик вимив місто так, що стало дуже чисто. Позбігалися малята подивитись, мов на свято, як за дивними горбами, чарівними кольорами простягнувся за луги міст із райдуги дуги. Діти весело гуляють, з вишень пелюстки злітають і кружляють, наче сніг. Тут лунає щирий сміх. Там бузок вже розквітає, сонце весело так сяє і дарує дітворі місяць травень на дворі.
Що ж, настав час знайомитися з першим місяцем літа. Це червень. У цьому місяці самі довгі дні і самі короткі ночі. 21 червня настає день літнього сонцестояння, коли ніч дуже коротка, а світловий день такий довгий, що встигають награтися навіть самі несидючі пустуни.
В червні в школах закінчується учбовий рік і починаються літні канікули. Вода в водоймищах прогрілася настільки, що можна купатися і плескатися досхочу. В червні птахи вже не так багато співають. У них з'явилася турбота. Треба годувати пташенят, що вилупилися. Проте вдень дзвінко стрікотять коники, а вночі ніжно співають цвіркуни. До речі, темним вечором на лісових узліссях і в затишних місцях міських парків можна побачити тендітні блукаючі вогники. Це світлячки. Одна з народних прикмет свідчить: якщо червневим вечором літають жуки, то буде чудова погода. А якщо вони кубляться на землі, то це до дощу. Давайте, малята, дивитись мультфільм про червень і слухати віршик.
На галявину уранці, де кружляють дзиги в танці і співають пташенята, позбігались зайченята. Рахувались по порядку, щоб робити фіззарядку, присідали, нахилялись, раптом дуже здивувались. Що за диво, серед літа в шубу білу уповита вся галявина, ну й сміх. Та невже це справжній сніг? Червень вже, а він не тане. Може, знов зима настане? То кидають пух кульбабки, хай літають, наче бабки.
Ось ми й познайомилися з першим літнім місяцем. Наступного разу ми обов'язково повторимо те, про що дізнались. А зараз я кажу вам до побачення, мої маленькі.